Діти, перед тим, як опрацювати технологію приготування прісного тіста, ми повинні з вами дещо пригадати. Скажіть, будь ласка, що ж таке борошно? Аліна.
Борошно – це продукт переробки зерна шляхом помелу.
Добре, за чим визначають вид борошна? Аліна, будь ласка.
Вид борошна визначається за назвою культури, з якої виробляється.
Давайте пригадаємо, які ж види борошна ви знаєте. Марта.
Пшеничне, пшоняне, ячмінне, житнє.
Так, молодець. А можливо, хтось ще доповнить? Ліля, будь ласка.
Кукурудзяне, мигдальне, рисове, кокосове.
Так, молодці, пригадали, діти, але найпопулярнішим видом борошна є пшеничне борошно. Діти, ми маємо розуміння того, що пшеничне борошно – це продукт, який отримують подрібненням у порошок зерен пшениці. З нього готують дуже смачні та презентабельні страви. Пшеничне борошно використовують для приготування хлібопекарських, кондитерських та макаронних виробів. І, відповідно, виділяємо три типи пшеничного борошна за призначенням: хлібопекарське, кондитерське та макарони. Пшеничне борошно також є основою багатьох видів тіста. Зараз ми з вами розглянемо класифікацію тіста із пшеничного борошна. Отже, тісто поділяється на дріжджове, на листково-дріжджове, бездріжджове. Бездріжджове тісто також поділяється відповідно до консистенції на густе, на рідке. Діти, де можна використовувати рідке бездріжджове тісто? З вашої практики, будь ласка.
Для млинців та вафлів.
Так, для приготування млинців та вафель. А густе бездріжджове тісто поділяється на локшине, на пісочне, на прісне, на листкове, на заварне та на бісквітне. Сьогодні дуже популярною є традиція оздоблення хлібопекарських виробів саме прісним тістом. Це справді гарно, це автентично і це пов'язує нас із нашими предками, які в сиву давнину прикрашали поверхні ритуальних хлібин виробами із прісного тіста. Наші дівчатка Аліна та Дарина виконували випереджувальне завдання. Вони повинні були віднайти найпоширеніший рецепт приготування прісного тіста та провести майстер-клас щодо приготування прісного тіста. Будь ласка, дівчатка.
Опрацювавши різні інформаційні джерела, ми визначили найпоширеніший рецепт приготування прісного тіста. Отже, для приготування прісного тіста нам знадобиться одна склянка пшеничного борошна, 50 мл холодної води і щіпка солі.
Для отримання прісного тіста, яке ми будемо використовувати для оздоблення хлібопекарських виробів, нам необхідно просіяне пшеничне борошно насипати гіркою.
Додати трішки солі. Посередині зробити заглиблення, куди ми будемо вливати потроху холодну воду. Замішуємо туге, круте тісто.
Діти, зверніть увагу, що тісто будемо місити доти, поки воно не буде легко відставати від рук та від стінок посуду.
Тісто готове.
Тісто залишаємо на 15-20 хвилин за кімнатної температури для надання йому клейковини та еластичності. Накриваємо його рушничком або серветкою.
Діти, готове тісто ми будемо використовувати для оздоблення хлібопекарського виробу пшеничними колосочками.